Доброго дня, сьогодні ми в родини.
Журба Юрій, Журба Ольга.
І мене здивувало те, що я, хоча, мабуть, і не здивувало, я побачив вас на блокпосту, Олю побачив. Мені це так сподобалося, бо я переконаний, що добровільні формування, вони і повинні стояти на блокпостах.
Так, ну, наша основна функція, я скажу тобі, це якраз вона і є. Тобто мобільні групи П В О, те, що я вважаю, це зараз надважливе. І воно дієве завдяки податкам, ті, що наші громадяни платять в державу, була закуплена техніка необхідна. І ми зараз набагато більше функцій виконуємо, чим на початку війни. Початок війни це було, ми зібралися двадцять п'ятого лютого, це було таке хаотичне зібрання. Один з одним, притом зібралися люди, які навіть ніколи в мирному житті не пересікалися. Почали з того, що їздили, зрізали знаки, щоб кацапи запутались в нашій території.
Була така біда, ми самі потім плутались добряче.
Да. <laughs> Да. А потім і самі так. Колотили коктейлі Молотова, готувалися до зустрічі ворога в самому Богодухові, проводили навчання для того, щоб не було такого, що ми один одному там заважали, а навпаки. Скорик Олександр Олексійович видав на наше відділення бронежилети. Я за свої кошти купив рації, за свої кошти взяли амуніцію, ту, що необхідно було спочатку. Вона сильно підтримала Службу безпеки України на початку війни. От всім необхідним, що в них була можливість нам дати, вони нам давали.
Получається так, що в ці добровільні формування, я зараз глядачам хочу сказати, що є тероборона, яка в складі З С У, а це тероборона та, що добровільна.
Добровільно. Так, ми не отримуємо зарплатні, ми за свої кошти на своєму транспорті виконуємо патрулювання, ми на своєму транспорті виїжджаємо на оперативну роботу П В О.
Добровільна. Бой, бойові чергування, я розумію, реагування на дрони.
Так, на бойові чергування, так.
Чо, ну, ми відверто кажемо, що сьогодні вже не секрет, що Д Ф Т Г, я правильно зараз називаю, так, от вони в тому числі збивають дрони, вже є такі факти.
Да. Так, так. Так, уже в нас є результати.
У вас також є результат.
Так, в нас також є результати. Не наша група, не можу сказати, пощастило нам чи не пощастило, але паралельна група, у нас декілька груп, не можу назвати скільки, але богодухівські мають результат уже в нас три шахеда на рахунку, так.
Але це Богодухівський підрозділ. Три вже шахеди. От такої.
Було два, вже три на рахунку.
Ніяких грошей вам не платять.
Ні, ніяких грошей нам не платять.
Обіцяють багато, чи вже й не обіцяють.
Ні, ну, скажімо так, ми і ж і йшли не за гроші.
Це я, я розумію. Я шуткую, і я зараз хочу запитати, ну, вам не шкода дружини?
Так.
От вона поряд з вами з автоматом.
Як? Хай би, може, вдома була
Дружина
Це, це ж, розумієте, да, це, знаєте, в нас завжди, в нашій сім'ї немає сильно розділення.
біля глечиків.
Єдине, що важку роботу не, а в плані
Так вона стріляти хоч вміє, Оля.
я одна з найкращих.
вона вміє краще мене. Одна з найкращих в нашому підрозділі.
Я так розумію, що ви це можете перевіряти, тобто йдуть якісь тренування, так?
Звісно, так.
Звісно, проходять тренування. Я вважаю, що заслуга нашого командира, забезпечення навчання було. Ні, ну і командиром нашого підрозділу, він зараз по здоров'ю вже звільнився, теж допомагав, сильно організовував нам Руслан, і якби Миргород фамілія.
Командир групи.
І він, так, він організовував навчання і по тактиці, він організовував виїзди.
Знаємо такого чоловіка, да. Але ж він військовий кадровий, наскільки я пам'ятаю.
Він він кадровий військовий, але він льотчик, тобто ніякого відношення до піхоти він не мав.
А точно річ.
Але його друзі, і потім вже стали нашими друзями. Львівська бригада, коли тут стояла, вона дуже багато приділила уваги на навчанню нашому підрозділу.
Зброї хочеться якоїсь нової.
Зараз зброї забезпечення нам не вистачає кадрів. І хотілося, щоб на законодавчому рівні якось ці прикордонні Д Ф Т Г хоча б двадцятип'яти-тридцятикілометрова зона, щоб вони більш були поповнені і ми б тоді більш захищені були в випадку прориву десь на нашій території. Ми змогли закривати дуже добрий участок фронту, ми собі поробили укріплення, ми знаємо, куди виїжджати.
Ми взагалі місцеві, знаємо місцевість, так?
Так, люди знають місцевість, і якось би хотілося б, щоб наш підрозділ був більший по кількості.
Ми знаємо, де їх зустріти і де вони не пройдуть.
Але бояться йти, бо, самі розумієте, <laughs> забирають в армію, попадають до Еф Те Ге, забирають в армію. В наших підрозділах немає різниці, хто ти там, бізнесмен, там, робітник чи ще хтось, хто чим займається. Коли ми приходимо на службу, у нас всі рівні.
І найстарший у нас
І на старший у нас,
сімдесят два роки, мені сказали.
так, так,
А наймолодшому скільки років?
а у дев'ятнадцять.
І я так розумію, що до вашого підрозділу потрапляють ті, хто з якихось причин не стає солдатом.
Ні, ні, ну ні, так не було.
Чи ні?
На початку йшли усі ті, що не боялися.
Не було? Всі підряд йшли, так?
Отак. Це підрозділ, розумієте, коли тобі кажуть, ти підписуєш документи і ти вже становишся рівноправним членом військового формування, воно лякає.
А, навіть так.
В нас перва підрозділ трохи посипався був, коли ми стали чергувати під кордоном.
Коли був невеличкий розрив, коли одні вийшли, другі ще не встигли зайти, і как би приходилось чергувати там.
Підстрахували.
Да, да, підстрахувати наші підрозділи, які були на ротації.
Угу.
Це було невеликий період часу, але е, люди злякалися, оціялися.
Ми отсіялися так.
І тоді вже в нас сформувався підрозділ, який ми вже знали, що це люди, які не підведуть, де все було розподілено, знав, хто куди виходити, що робити. Не було ніякої паніки, ніде нічого.
Фор- форму купили вам, чи ви її самі?
Е,
Ми отримали комплект літньої форми і комплект зимової форми
Угу.
зимова форма класна.
і взуття.
Да.
Зараз вже зібрали з нас всі дані і нам готують нову видачу літньої форми.
Тобто е, форми ми забезпечені.
Так що тут ми за, за це ми не платимо. То, що вже ти сам хочеш собі більш зручне,
Так. Ти хочеш більш зручне, більш комфортне, воно,
Ну, так, як і у війську, да.
да,
воно не горить, воно не промокає, воно коштує, може, трохи грошей, той самий бронік на уль...
Так.
На, не, да.
е, без броніка.
Ото е, то не
Трішки легший, да?
Так, значно легше.
трішки, він значно <laughs> легший. І він комфортний, він не давить на плечі, він не,
І відстояти на блокпосту, до речі, це не така легка
не така легка
Це
робота.
і не, не та, і така вже безпечна, я вам скажу.
правда.
Хто, хто хоче спробувати, одіньте на себе два відра води, через плече й постійте.
Да, да, да.
Скільки годин?
Ну, в нас чергування на, на добу заступаємо.
На добу ми заступаємо.
Ну, там періодично.
Надо. Ніженьки будуть боліти, спиночка нитиме.
Ні, ніженьки не болять.
Ні, ви знаєте, втягуєшся, це неправда.
Тягнешся? Серед знайомих багато воює, пішли добровольцями.
Звісно, багато. Ну, ми ж називаємо Царство Небесне Олег Мартемян.
Да, Олежа пішов добровольцем.
Сергій, Сергій Пономаренко, Сергій Глущенко. У нас так сталося, що ми перед двадцять третього лютого зустрілися з Сергієм, були в земельній комісії, ще з ним спорилися.
Паша Могилевський ще.
Паша Могилевський, це ж наші друзі.
Таня Субота.
Таня Субота, ось де тільки що заїжджала.
Журба, журби. Як правильно сказати?
Да, так і так правильно, і так правильно склоняється.
Журба. Мені дуже подобається ваше прізвище. Все українське подобається зараз все більше і більше. Українська мова, українські традиції. Одна із українських традицій – це бути добровольцем. Я так розумію, що це стає нашою частиною, нашої, нашої свідомості, на, нашої натури, як ще сказати, нашого менталітету.
Це частина нашого життя, так.
О, модне слово. Дай Бог вам здоров'я.
<laughs> Дякую.